Я ми в Аврорі. Какая шапка. Лера, диви, яку шапку знайшла. Прикольно.
Угу.
Прикольно же?
Угу.
А це її. Надівай. Де пішла? На, поміряй шапку.
Що мене знімаєш?
Да. <laughs> Ми вирішили купити таку шапку замість такої.
На, таши. На, таши.
Клади. Це вона купила салфетки, щоб попу витирати. <laughs> Йдемо до дзеркала, подивишся. Оп. Дивись в дзеркало, на які шапки. Куча вибери шапок.
Є, там десь.
А?
Я не хочу.
Ця лучше?
Да.
Все, став на місце.
У тебе не було?
А?
Тебе не було?
А от та-небудь поклади і те все. Повіш просто то все. Дві. Загубили ми аврорівські салфетки.
А тут я там
Що ти купила?
Все, пошли.
Ти купила сральник собі?
Да.
<laughs> Я тебе в TikTok знімаю, прикинь.
Опа, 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 макофе.
А, і це ми кофе купила на свій сральник.
Да, нельзя.
Подивіться, які гірлянди.
Що, ти так знімаєш?
Ні, я в YouTube вас виложу. Прикольно. Я ж в YouTube.
Що упало?
Красота. Так, поході довше. Новогодні чашки.
Сейчас, подожди, я посмотрю, что тут.
А це нафіга така підставка? <laughs>
<laughs> Поставила и на всем закончилось.
Ясно. О. Каролін, попробуй чашку. Тільки акуратно.
А скільки воно стоїть?
Вообще легенька, да?
Вообще, Лера, аккуратно.
Вообще легенька. Я думала, така вона тяжка взяла.
А, вона така сто дев'ятнадцять.
А скільки воно стоїть?
Все прикольно. Така чашка сто дев'ятнадцять. Йдемо далі. А це новогодні йолочки Аврорі. А, щоденнички. Ой, упало. Татуировок не надо? Да, красота.
Три.
Свічка. Как картина, класс. Бом. А це для Капелюю.
Тарілочки.
Ой, попав.
Ой, не мішайте мені, будь ласка, зняти шарики.
Шарик. Ти казала бізнес.
Бізнес любить бабки, бабки люблять бізнес. Ось це з такого, бач, можна зробити подарочні.
Валя.
Га.
А ти не знаєш, що чай каркате не хоче?
Чай каркаде? Люди, підкажіть, де чай каркаде. Лісова ягода. Каркаде. А що каркаде? О, чай, отаке каркаде, я поняла.
Ондо.
О.
Ну все, остання пачка.
Да.
Ага.
Оце чай каркаде. Це ти хочеш такий?
Да.
Це ти п'єш такий?
Да.
Да. О.
Не вкусно.
Ладно.
Каркате.
Тільки багато його не взяв.
Що, не йдемо, де?
Де скільки вона набрала? Я тебе в тік-ток виложу, блядь. <laughs> Гарячий шоколад. Конфетки. О, щось своїм набрати. Аксесуари. Іграшки. Ти хочеш собі пенала? <laughs>
Нічого не хочу.
Для бабла хочеш.
Пес патрон. Пес патрон.
Класно, ну.
Я не знаю, де та вся игрушка, то що я сказала, що.
Клас.
О, а те пенали не
Не відійди.
Патріот.
хочеться, Галь.
А?
А те пенали не хочеться.
Що?
Пенали.
З тамтої сторони.
Мама, я тебе сказала.
Видно, що чоловічий.
Що, ні?
Чоловік, чоловічий.
Ти хочеш чоловічий?
Пише чоловічий. А воно читати треба, бач.
Ну, вон жіночі чорні.
А ти читаєш, що тут пише.
Та жіночі.
А це жіночий.
Дайте покажу, блядь, який я вибрала її. Вон, бачите, який я її вибрала.
Дай етикетку, блядь.
Бачите, шістдесят чотири гривні.
шістдесят чотири. А, а що тут шістдесят чотири пише?
сто сімдесят дев'ять.
Завантажити гру. Прикольно, ну розкрий.
Це ось, напевно, цей, напевно.
Розкрий, як він внутрі. Диви, бля. Опа.
Мама, ну добре, номінацію міряє.
Опа, хуєн.
О, сейчас пойдем, интересно, там ціна.
Ось, о, дивись, який.
Я там є.
Ну, це знаєш, скільки бабла тут мати? <laughs> Вон маленький, ні, якийсь.
Як називається? Канал.
Та вон такий обичний візьми маленький.
А це якесь таке щось якесь одноразове, блядь. Розсипеться оцей. Ну цей байдуже наче.
Вон такий простий. А ну, диви. А ну, показуємо.
Та він маленький.
Розпаковка чек. У мене такий самий красний.
Звідти всі чоловічі.
Тут собі карточки, тут собі гроші, тут монети, все.
А скільки стоїть?
А скільки тобі треба?
Ого, для монет великий.
У мене такий красний є.
А ну, дай на секунду. Дай. Та подожди, віддай.
А ну, то проби скільки стоїть.
А ну, підождіть, бо люди ходять.
Тут немає, я питала з людей, нема банально.
А ну. От якого надо. О.
сто двадцять дев'ять.
Блядь, сто двадцять дев'ять гривень.
Скільки? сто двадцять дев'ять.
Оця хуйня сто двадцять дев'ять гривень.
сто двадцять дев'ять.
А це Аврора ваша.
Давай, дічок, да, сина. Їздили.
Не кричи. Так вона любить кричати? Да?
Ну.
Так, коли подивлюсь, мені треба було
Найди її за під... О!
п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять гривень, я показую. <laughs> Это для тебе. Все, що ти зарабатуєш, триста гривень сюди влізе. <laughs> А ти такий, а ти такий, о, оце більший. А ну відкриваю.
За сто двадцять дев'ять, щас побачимо. Подожди. сто двадцять дев'ять.
сто двадцять дев'ять, показую. Обзор на кошельок сто двадцять дев'ять рублів.
Подожди, бо щось... Якийсь імбіцильський кошелек.
Держи.
О.
Це монети йдуть. О, тут бабло.
О.
Ну, сто двадцять дев'ять гривень, мамі дорого. Все, клади його нахуй звідси.
Чорні і сині є.
Коротше.
Що це за прошмандовка?
О, давайте подивимося. Як Кароліна назвала ти його? Прошмандовка. <laughs>
Це дерьмо зразу.
Це все, сам нам, коротше, він зразу не подобався. З вигляду він класний.
Кароліна, це довго буде ця історія?
Яка?
Іди наверх. А, там більш треба.
А, ми собі вибираємо кошельок.
Це не мені, це вона собі.
А, стой.
сто шістдесят дев'ять.
А ну показуй. Та в неї триста, я казала, триста гривень, і їй то й влізло б. <laughs> Наш тобі великий. Все, беремо цей.
Що, прикалуєшся?
А що, що дорогий? Ну то прикольно.
Ти що сюди влізе?
триста гривень влізе.
Вона вже пішла.
Ну то давай бери.
Ні, ну.
Чого?
А вона і мені мозги компостувати два часа.
Що, дорогий? Та вона буде сама ходити в ньому потім.
Він дебільний. Він дебільний.
Вон чорний бери.
А, а ну давай проб'ємо його.
Тоже сто двадцять дев'ять гривень.
Зато вона буде брати в тебе.
Ну, щоби.
Стандартний тобі наш якийсь при... прийобаний.
Ладно, беремо.
Ми, коротше, рішилися взяти отакий класний хуєнний кошельок. Що, пішли далі.
Маман.
Не буду показувати, хто взяв, бо тому що я її буду в YouTube вилажувати, а потім вона буде сердитись.
Ага. На. сто двадцять дев'ять, я потім додому віддам.
А з неї візьмеш п'ятсот. Це щоточки.
Бачиш?
А де я? Я, я таку круглу брала.
Кого?
Велику розчоску.
О, ой.
Не підпадайся під кадр.
Буде хороша, ну так не
Що ти взяла?
Показуй.
О, в мене є теж така.
Таке щось вона.
Це я собі взяла також там.
Та й хороша.
Ну, поки що є.
Та диви, вона вже перегнута, блядь, пружина поди на пружину.
Де? Ну, то візьми другу, візьми, може хтось пробував. Вон двійка велика для тебе, Кароліна, для волосу. Чи ти собі?
Вона мені поламала її. Та вона маленька, мені треба не маленька, не записувати.
Ну, оце. Оце вже хороше.
Це тобі пойдет, диви.
Ні, вона є груба коса.
Ні, в мене грубий волос. Ну, мені таке не ходить, треба грубо.
Є ось його, отаку надо. Вон до тридцять дев'ять.
Давай проб'ємо. Сфоткалась.
Да?
Ну, побойся.
тридцять дев'ять, покажи. Вона, блядь, не поламається?
Шкарлапунда.
Бачила сайт тут?
Блядь, вона ж, вона ж тяжко, блядь, робиться.
Ну, нахрен.
Зато тримати буде хорошо. На, тридцять дев'ять гривень можна брати, блядь. Все, взяли ми. Резинки не надо, Кароліна?
Ще одну береш. На, що ти проблема?
Отакий у мене поход Аврору. Ладно. Це вона вибирає пакет. Аврорський. <laughs> Кароліна, парака тобі не надо, Кароліна? Белі волос.
Ну, що воно?
У неї є, бля, такі, <laughs> чіпін такі. Не хоче.
п'ятсот гривень, прикинь, получилось, нічого не взяла, п'ятсот гривень маю.
Я і не сумнівалася, гірлянди.
А зайшли сюди шапку взяти.
А чого ти не взяла?
Так Лера взяла якусь свою там халупу на шапку.
Ну, то вона, а ти не, а ти не брала?
А я ні, я не хочу шапку.
Бачите, Миколаївчики є. Скоро буде Миколаївчик.
Дід Мороз.
А, Дід Мороз. Тут фонарики, Миколайчик.
Бачиш, бачиш.
дев'ятнадцять рублів. Все, ми вийшли з магазину Аврора. Вон, виходимо.
Йдемо на другий поверх.
Виходимо. <laughs> Ні.
І пам'ять не закінчується.
Ні, поки що не закінчилося. Зараз ми шмотки будемо дивитися.
А то шарики. Відкрився новий магазин. Не скажем де. Бо захочете, блядь, закрили перед нами нахуй двері.
Нормально.
А ми відкрили. О, бачите, магазин. Куртки. Свій. Ні, вона от туди дивилась. Вон вони.
Де?
Вон. Вон. Подтолкни мамі. А це вона такі сапоги хоче.
Ага.
Ні, трошки іначе.
Ага.
Ну йди міряй.
Та вона їх мірила вже, обидва.
А який розмір? Обидва вона намірила.
Да? Тільки дивися, щоб однаково було. тридцять.
А тут що, видно щось?
тридцять сьомий, тридцять сьомий.
Угу. Де ти бачиш тут висить?
Бачу, тридцять сім. О. На привітатися, Кароліна.
Договоримося.
Привіт. <laughs> Привітайся з нею.
Здорово, братва.
Дивіться, красотка яка. Вона одіта, ви побачили, як ми.
А ой, розута, п'яна загубила капці.
Вона загубила кап. Що там у нас?
О, шістсот дев'яносто.
Це у нас курточка така. Блять, охуєнно, блядь. Тю. <laughs>
Пальцями по губам.
Ладно. Ідемо. О! Не надо?
Та я знаю, мамі бабла менше вже осталось.
Мама, дай гроші. Мама, гроші дай.
За вісімдесят.
Нормально, сто вісімдесят, триста вісімдесят платити.
А де ви брали такі ось його?
Що?
А, знайшла?
А що, неправильний розмір?
Ні, ну упаковки.
А, а вона ж ті пробувала, її удобно.
Другий.
Ну так тридцять сьомий, двадцять другий.
Да. Ладно, ми сейчас кепку попробуємо.
О!
<laughs> Ну, а бачиш, такий хуєнний кепчик. Это мужичок. Ладно, покладемо на місце. Вам робочих не треба? Робочих.
Вже ні, вже знайшли.
Хто знайшов? <laughs> Да? О, бля.
Гріюсь.
Ти бачите, що вона має тут тепло в хаті? <laughs> Класний магазин. Заходьте, купляйте. Курточки. Безплатна реклама. <laughs> А це вона.
Десь.
<laughs> Дзеркало не мите.
Продачка.
Опа.
Все. <laughs> Ревізор не поміряв.
Все, ми скупилися. Дивіться, класна куртка. На дитё. Лосіни, світрики.
А тут в мене. Ні, тільки без такого і в мене з карманчиком.
А чого ти не дивиш собі костюм?
У мене бабло мене немає.
Та ти ще будеш ходити, ти зробиш.
От мені.
Кароліна, проси маму.
Чотири тисячі.
Блядь, когось вбили.
<laughs> Чотири тисячі за це просять.
Дивіться, скільки яка ціна.
Яке м'ягесеньке, пухнастеньке.
Чотири тисячі.
Таке холодне падає.
Дивіться. А, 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 та що це?
Забав. Побігли. Чотири тисячі.
Ми пішли з дому, в Янішовки не йдете.
Це не те.
Чотири тисячі, Оксана, диви, я тобі знайшла класну за чотири тисячі шубку. Не хочеш?
Юля, хочеш вам?
Все.
Я таке, це не мій фасон.
Пока. Дякую вам за покупку.
Братан.
Це вона вітається, поки кажемо.
Привет. Вот так
<laughs> Все. А це нами бляха-муха, ото йдемо. А там цей стрижка.
Хоч змійка її біжу.
Стук, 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 можна підстригтися.
Змійка їде.
Все, ладно. Йдемо. О, тут і кофе можете попити, якщо вам холодно.
Здравствуйте.
А, мандарини? О, то я теж думала мандарин взяти. А це ми були в магазині Аврора. І одяг. Так, по чому мандарини? тридцять п'ять. Бать, треба взяти.
Тоже по тридцять п'ять?
Що тридцять п'ять?
Банани, банани.
А я не знаю. Я кажу взяти цей малі, бо я нічого не взяла, считай.
І грошей нема.
Вона типа змійки не може засунути.
О, вже готово.
Бачите, яку купила собі на курточку. А та вона собі яку купила курточку.
Да? Вік, воно серйозно.
Бачите, сапоги, блядь.
Розпаковка чек.
Клас.
Поставимо лайк.
Тут п'ятсот гривень.
На, візьми оце щось сюди.
<laughs>
Ви попробуйте, яка мандарина. Та не то, що казали, хороші дуже.
А тут ми вирішили.
Вони, от дивіться, ось от зелену спеціально відкрила, дивіться. Хороші взагалі, і сочні.
Дайте я попробую.
А мам пробує, чи вкусно, чи ні.
То пробуємо до відкрито.
А ну дай мені одну.
Сладка чи ні? Не було, да.
А пахне так.
Дай мені.
А банани теж по тридцять п'ять, да?
Ні, п'ятдесят.
п'ятдесят.
Я не п'ятдесят.
М.
Дві? Так.
Ой, як воно.
Три даю.
Да. Тільки зуби ламає.
Холодно.
Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Мені холодно.
Давайте бистріше, бо я замерзла. Кому лемона надо?
Ма мені.
Orange. Orange, що це таке orange?
Е, а я не знаю.
<laughs> Кароліна, що таке orange?
Дайте мені кульочок, я
Ага.
Візьми одненьку
понакидаю.
Orange.
лимонку.
Оранжевий.
Orange? А банани? <laughs> Это, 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 это бананы.
Банана. Банана холодно стає ще, ще більше.
Ні, ні, то я не побачила.
Да, холодно. Это бананы, это lemon.
Кароліна, урви торбинку. шістдесят.
Можна ще?
Это... Дай мені, я буду тримати цей.
А ну, тримай.
Все, п'ятсот гривень забрала і пішла.
Пока.
До свидання.
Там не по одному, дівчата.
Отут знаходиться, бачите, де Аврора.
Так, там було на шістдесят, на шістдесят.
І коло Аврори вони.
Ну, холодно є.
Дивіться, які хороші.
Не можу
Що ти
Це
розпечатати.
замерзла?
чіпчапочку хорошу.
А, ми банани будемо брати?
Банани будеш брати?
Банана.
Це lemon.
Я банани не їм.
Это lemon. <laughs>
Банани то не тільки це не гір.
Чотири.
Вітаміни.
Чи дати один ще такий ось? Так, там у вас шістдесят.
А що так багато лемонів набираєш?
Хватить. Та заквас,
Так, от.
А хто любить?
заквасимо цю.
А вони в одну ціну лемону?
Да.
Лимоном, да. Лимон з сахаром в баночці, знаєш, як файно?
Ням-ням.
Ти їсиш?
Так.
Ну, да.
І сахар.
У нас Ваді такому може. І папа.
<laughs> Наш слюні вже в роті.
Як яблуко.
А тут по тридцять п'ять.
Боже, моя машина стоїть і чекає, бачите?
Так.
Красота.
Так, а можна?
А, візьми мені набери ще.
Набрати?
Що там?
Да.
Так, доцюль, п'ятдесят шість.
Мені на п'ятдесят гривень.
Там получилось п'ятдесят шість?
А,
Да,
Дай на сто банан.
подивися.
добавлю шістдесят, щоб було тебе.
О, бачиш, як мама набрала, мені на п'ятдесят гривень надо.
Давай, бери бананів там.
Бистріш.
Та
Лера, дай мені.
Господи,
скільки бананів?
Та ви толкали.
як мені вже ці телефони достали вже.
Ага. Давай бистріше. Раз, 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 накидала, накидала.
Тобі треба большие чи маленькі?
Маленькі сладкі йдуть.
Алло, чотири.
Да?
Да.
Ні, воно наоборот, оті, оті зелені, вони лучші.
<laughs> Бистріше.
<laughs> Іди в жопу.
<laughs>
Хватить чай?
Ні, ще кидай, ще дві штуки. Все, <laughs> ще одну.
Доцюля, хватить?
На тобі ще одну, сам більше.
<laughs> Все, та хватить, це, це зелена.
Сам більше. Та вона должна бути вкусна, ти кажу.
Ну ладно, я тобі повірила. Якщо, якщо знак,
Я потом заберу.
Доцюля, сто двадцять усьо.
Он до, возьми, пробуй.
ото вона якщо кинула, я її додому <laughs> принесу.
Пробуй.
Так, давай.
Я радість. Я заберу.
Лимони кидати сюди вам?
Ні-ні-ні, лемони мені не надо.
Ні.
А що, Марічка не їсть або?
Настя їсть.
О, так вот.
Що?
п'ятдесят два рубля.
Ну, зараз я ще побіжу в Я ну так.
О, бачиш, як вона?
Мої банани поставте вам ще. Лимон, а лимон.
Ну, ставте, давайте три штуки.
Я поняла.
Так, ви мені дали сто.
Сто. Давайте на ще мені три штучки робіть.
Добренько, давай.
Отако, да?
Оговорила. Я казала три, але ви поклали чотири. Ну ладно.
А я вам дам так, що подожди,
Три нельзя.
А чо нельзя?
на сорок вісім.
Бог любить тройцю, завжди кажуть.
Да.
Що ви знаєте?
Так, подожди, що ви знаєте? Так, я вам должна сорок вісім, так де сто. Правильно?
Так, так.
А ну, держи. Так.
Скажи, що ви мене сто гривень заберете.
Да, да.
Да?
Банани дала соточка.
Безсовісні ви. Я вам це там
Соточка.
Де
мала.
Так, це ваші, а ось ваші.
наше? Де наше? Ага. Та й скільки там вийшло?
Та я вже забулася.
Сто я почула, а що далі не почула?
Так, два сто.
А я вам дала сто.
Дали?
Ну, дала сто, да.
Да? Так, це по тридцять п'ять, дівчата.
Тут шістдесят.
Да. Без п'ятдесяти копійок.
А отут?
А банани по чому?
Я тут все, сто двадцять, я нагадала.
п'ятдесят.
А, сто двадцять.
Дивіться.
А.
Я вже нагадала.
Да.
Так, сто двадцять. Я вам должна вісімдесят.
сорок вісім
Мої банани.
і п'ятдесят.
Два. Два. Три.
Все, маєш банани?
Так.
Я теж маю банани.
Е.
Все, давай.
Все.
Все, побіжали.
Не біжимо, а йдемо.
Біжимо.
Каріночка находить быстро.
Так, я ще побіжу, штанишки гляну.
Віддала гроші швидко. <laughs> Все, йдемо ми.
Да.
Якщо хочеш, будеш бачити себе в Ютубі.
І тут.
<laughs> Да.
А як твій канал називається?
Ано.
Та ящик кладіть в машину, я головку піду забрати.
А дивіться. Боже. Йдемо корма їм купимо, покормимо.
Кароліна, клади.
Да, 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 да.
Та це стоїть, ти забув.
<laughs> Ото наша ласточка. А то тако.
А стоїть немає, немає.
Блять, бардак, ви не звертайте увагу. <laughs> Тут мужики живуть.
О, треба зав'язати.
<laughs> То не моя машина.
Імені Галя Володимирівна.
Я тимчасово її орендувала чоловік.
Так, а я якесь писалати.
Та зав'язано. А, це чий пакет? А то ваш нахуй.
<laughs> Ну да.
Це нахуй я його носю. На.
Став, хай валяється тут.
Я спездила шапку. <laughs>
Банана.
Люди, дивіться, спездила. Чи не закрила? О, блядь, закрила. Дивіться, яка охуєнна шапка.
Даром наїхала.
<laughs> Это моя шапка спездіна Аврорі. А де вони пішли?
Папі штани купляти.
А де?
А де скільки ми просрали грошей?
Ну хуя й трохи. Вон, бачите, тут такий магазинчик.
Мама п'ять зняла спочатку, просрала, і тепер три зняла, і осталося двісті з чим-то.
Папа її нахуй приб'є. Йдемо собакам візьмемо цього, як його.
І не скупила ось нормально монет.
У мене є шістдесят гривень.
Ти з ними виходиш півдня.
<laughs> Я ходжу з ними півдня. Я хочу собакам тим купити корма. Пішли, поки вони там.
Ти корпус?
Да, пішли. Зараз вертаємося.
Ну, бач.
Гарного дня, приходьте ще.
Будемо мати гроші, прийдемо. <laughs> О, якраз вони. Давай, відкриваємо.
Як ви вони прийшли, а ну тримай одну хочеш.
Собакам покормити.
Хочеш їсти?
Не хочеш покормити для риб?
Не хочу.
Куди їм сипати їх?
Ну так на <laughs> Ще, бля, ще вона їсти не буде. А ну подожди. А ну відходь.
Де ж таке їсти чи ні?
О, а це їсть, бач. О. А, дворняжок накорми. О, ще є один. А ну дай ще тому.
Іди сюди.
Він боїться. Все, викинув?
Не, ну там ще, ще є, ну я не знаю як.
Ну, візьми, то дайте.
Ну. Фу, як воно пахне.
Вон на мусор де викинув вже. Туди.
На, на.
Все, покормили ми чуть-чуть їх. Хоч чуть-чуть.
Пахне як.
Пахне м'ясом. Бачите, ми собачу покормили. Все, бідні поїли. Все.